14 лютого стартуватиме чергова видача продуктової допомоги внутрішньо переміщеним особам, зареєстрованим на території Білгород-Дністровської громади, а це 1800 осіб, прибувших з лютого 2022 року. Про діяльність такого собі гуманітарного хабу в Центрі культури та дозвілля по вулиці Кирилова, 16 знає кожен переміщений, бо тут благодійна допомога не призупинялася ні на мить, говорить координатор центру.
Починаючи з лютого місяця минулого року, жодного дня ми не призупиняли видачу для внутрішньо переміщених осіб. В постійному режимі продуктова допомога видається. Вона видається раз на місяць, раз на 2 місяці, в залежності від наявності продуктів. На сьогоднішній день вона теж не призупинена, бо ми продовжуємо видавати. Плануємо з 14 лютого цього року знову видавати продуктову допомогу.
Отримувачам допомоги при собі обов'язково треба мати оригінали документів на кожного члена родини, бо від складу родини залежить кількість пакунків.
Один продуктовий пакет на родину, але якщо в родині більше ніж троє людей, додається ще один додатковий продуктовий набір. Для переселенців, внутрішньо переміщених осіб 2014 року умови такі ж і залишились: один продуктовий пакет на родину. В обов'язковому порядку повинна бути довідка, паспорт, ідентифікаційний код. Можемо в Дії ці документи перевіряти.
Вміст продуктового набору, звісно, змінився, бо залежить від гуманітарної допомоги, що надходить до центру.
Це 5 кілограмів якісної муки аміна, це 3 консерви, це 2 пачки макаронних виробів, якась крупа, яка там йде додатковою до цього продуктового набору або буде йому заміна.
Детальну інформацію завжди можна отримати за телефоном 050 67 11 712 або в телеграм-чаті за посиланням, що у вас на екранах. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.